Вітаю всіх на каналі! Розпочинаю сезон пересаджування розсади огірків. Огірок дуже теплолюбна і вологолюбна культура, тому пересаджую розсаду, коли ґрунт вже прогрівся до плюс шістнадцять градусів. Інакше при низьких температурах рослина не буде рости, буде сидіти на місці, а може й пропасти. Тому не варто поспішати з висадкою, якщо немає сприятливих умов. Огірок набагато примхливіший від помідорів і перців. Але якщо врахувати всі умови, які необхідні для його росту і розвитку, то він нам віддячить високим врожаєм. Пересаджую розсаду в теплицю, яку вже не опалюю. Відстань між рослинами сорок п'ять сантиметрів, а між міжряддям ширина вісімдесят сантиметрів. Огірок буде снуватися по сітці. Копаю ямки десь два-три рази більші від самого кореневища. Грядку найкраще під огірочки готувати з осені, дати торф, перегній, компост. Але якщо немає такої можливості, то можна внести добрива перед посадкою. Слід пам'ятати золоте правило: огірок не любить холод, голод і сухий ґрунт. В ямку я додаю порізану кропиву. Кропива – зелене добриво, вона збагатить мої рослини білком і, крім цього, буде ще їх зігрівати. Кропива має в собі практично всі легко засвоювані мікроелементи, такі як магній, калій, кальцій. І ще важливо, вітамін ка один, який міститься в листках кропиви, сприяє фотосинтезу, покращує імунітет рослин. Настоєм кропиви пізніше можна підживляти огірочки. Подрібнену кропиву покласти в пластикове відро, залити водою, настоювати десять-чотирнадцять днів, потім розвести в пропорції один до двох і лити під корінь. Огірок любить ґрунт близький до нейтрального, тому додаю ще й попіл. Додаю компостований курячий послід, який придбала в магазині. Такий послід можна додавати перед посадкою, він не містить аміаку. Це найдоступніше натуральне добриво, в ньому міститься азот, фосфор, калій і магній. Додаю по дві-три жменьки торфу. Огірок любить ґрунт легкий і поживний. Додаю ще агроперліт і шкаралупку з яєць.
Чому я додаю агроперліт? Бо ґрунт, який я пересаджую огірочки, важкий, а агроперліт покращить його структуру, зробить більш пухким, вологоємним і повітряно проникним. Яєчна шкаралупа чим дрібніше, тим корисніша. Тому її добре протовкла, вона перегниває в ґрунті поступово і довго. Додається їй дві столових ложки на один метр квадратний. Яєчна шкаралупа буде утримувати вологу, а ще її можна насипати під рослини. Вона буде перешкоджати навалі слимаків, яким неприємні шорсткі поверхні. Далі все це я ретельно перемішую. Поливаю теплою відстояною водою з фітоспорином. Пересаджую огірки, які вирощувала в стаканах з рукава. Я вже практикувала вирощувати розсаду огірків різними способами – в пластикових стаканах, в ящиках, найкраще в таких поліетиленових стаканах. Стакан легко перед посадкою розрізаю, не травмується зовсім коренева система. Коли саме найкраще пересаджувати розсаду огірочків? Якщо вирощувати в касеті, то вже можна через два тижні перевалювати. Якщо в таких стаканах, то можна через двадцять п'ять-тридцять днів. Огірок має мати два-три справжніх листочки, сформована невелика коренева система. Якщо помідор легко пересаджується, то огірок дуже примхливий до цієї справи, тому його не пересаджую, а перевалюю. Огірок не заглиблюю. Якщо його посадити глибше, ніж він до того ріс в стакані, то можуть підігнивати корінці. Огірок любить регулярний полив, а ще найкраще дощовий. Його добре поливати з пульверизатора, проте не любить перезволоження. Далі, посадивши огірочки, слід слідкувати за їх ростом і розвитком. Огірок потребує багато азоту. Якщо листки стають темно-зеленими, то він перегодований азотом. Огірок калійна рослина. Його можна підживляти сульфатом калію, одну столову ложку на десять літрів води. Якщо рослина посаджена в хороший ґрунт, то десь до трьох тижнів перегній буде віддавати всі поживні речовини, тому з наступним підживленням не варто поспішати.
Коли почнуть рости вуса, їх я трішки прищипую. Вони для огірочків в домашніх умовах всі не потрібні. Огіркові вуса потрібні в дикій природі. До п'ятдесяти сантиметрів обламую пасинки. Огірки найкраще вирощувати, щоб вони снувалися по сітці. Так вони добре провітрюються, легше їх захищати від шкідників, плоди виростають гарної правильної форми. Добриво для огірків найкраще робити самим. Те, що пишуть пачечка, продають в магазинах, воно не завжди дієве. По кишені відчувається, на рослині результат не спостерігається. Якщо вирощувати гібриди, вони набагато стійкіші до різних хворіб. Я кілька років сію кріспіну, нею дуже задоволена. Цього року порівняю врожай ще з кількома гібридами, з Мірабелом, з Арктикою. Перед цвітінням підготую добриво на основі дріжджів, щоб кущі мої були стійкі до хворіб. Коли огірочки почнуть плодоносити, я починаю зривати перші плоди, от тоді їм потрібен надійний захист від шкідників і хворіб. Від кліща буду обробляти актофітом, а також буду оприскувати сироваткою. Як далі я буду за ними доглядати, про це розповім в наступних відео. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, Божого благословення. Пишіть коментарі, діліться досвідом, як ви вирощуєте свої огірочки. До нових зустрічей!